Вітаю! Це телепрограма «Крок назустріч» у рубриці під назвою «Таємниці сімейного щастя». Сьогодні ви познайомитеся із подружжям Володимира та Лілії Лисів із села Скиби Любомльського району, що на Волині. 2 роки тому у життя цієї сім'ї увірвалася біда, яка змусила їх не один день стояти на колінах. Що сталося і чим все закінчилося? Для того, щоб дізнатися більше, залишайтеся з нами в ефірі 12 каналу. Знайомтеся, це сім'я Лисів із села Скиби. Володимир – глава сімейства, Лілія – його дружина. Вони виховують шестеро дітей, серед яких двоє хлопчиків та четверо дівчаток. Подружжя 12 років у шлюбі, і за цей час у житті відбулося багато радісних подій і не дуже. Зокрема, те, що трапилося 2 роки тому у цій родині, показало Володимиру та Лілії всемогутність Бога та цінність життя. Біда приходить неочікувано.
У 2019 році, 5 січня, ввечері, коли я зайшов в кімнату, я бачу, що дружина не реагує.
Він прийшов, побачив мене в такому стані, був дуже розгублений і зразу викликав швидку.
Молитва стала опорою та надією.
Ми з бабусею зразу стали на коліна і молилися.
Я плакала, і ми отут ми ставали з татом і молились.
І я казав: Господі, в мене осталося шестеро діток. Я не знаю, що я з ним буду робити. Поможи мені.
Цінність кожного прожитого дня.
В Біблії написано, що живіть сьогоднішнім днем. То воно деколи здається, ну а чому я молода, здорова, повна сил? Це тепер я зрозуміла реальність цих слів, то що ми не знаємо, що буде завтра.
Коли ми молимося, коли в нас є нужда, то Бог відповідає на неї.
Історія подружжя Володимира та Лілії Лисів. Ми дуже раді зустрічі з вами і глядачі програми «Крок назустріч» в очікуванні вашої історії.
Ми також раді бачити вас, зустрічатися тут і хочемо розказати глядачам, що в нашій сім'ї зробив Господь. Запрошуємо до хати.
Дуже приємно, дякуємо. Ходімо.
У нас велика сім'я, і ми любимо грати в футбол. Ми стоїмо на воротах, а тато нападаючий.
Грають не тільки хлопці, але й мама, і сестри. Я люблю допомагати мамі готувати у кухні, салат робити, вареники ліпити, пирожки ліпити. Я мамі допомагаю прибирати хату. Я люблю Ізабелу глядіти.
Мене звати Владік, мені 11.
Мене звуть Богдан, мені 10 років.
Ми найстарші у сім'ї і єдині хлопці.
Мене Інеса звати, мені 6 років. Мене звати Евеліна, мені 8 років.
Дошкільнятами у цій сім'ї виявилися дві найменші сестрички, які підкорили наш знімальний колектив своєю дитячою безпосередністю. Найменші дівчата сім'ї Лисів запросили мене на свою кухню. Ілона, що ти найбільше любиш готувати? Яку страву?
Картошку.
Картошку. А хто любить твою картошку їсти?
Ізабела.
Ізабела – це твоя найменша сестричка?
Да.
Незважаючи на те, що сімейна команда Володимира та Лілії складається з 8 чоловік, а не з 11, це не є завадою для спільної гри у футбол та й не тільки. У сім'ї є традиція все робити разом, щоб це не було, чи відпочинок, чи праця у домі.
А треба ж команду підтримувати. Хто буде грати, як мене тільки трьох хлопчиків? Треба допомагати. Їм дуже подобається. Та, ми нещодавно, минулому тижні виїжджали, дуже прекрасно пограли в волейбол біля лісу, потім пожарили сосиски, і дітям це подобається, і нам подобається. І разом це, мені здається, це зріднює сім'ю, це робить дружніми відносини. Вони разом носять на вогонь гілочки, вони стараються, як мурашки трудяться. І це створює таку родинну атмосферу, теплу. І назад вони повертаються втомлені, моляться і лягають спати. Вони щасливі, на ранок просинаються, як було добре.
Володимир та Лілія, нас завжди цікавить питання, як ви виховуєте таку велику компанію у своїй сім'ї, ваших шестеро дітей?
Найперше ми просимо благословення на день охрани Божої, щоб Бог зберіг наших дітей, щоб допоміг нам. Попросимо мудрості, як є правильно зробити цю чи іншу справу.
І я думаю, що багато в чому саме Бог допомагає зберегти мир в серці, мати терпіння з дітками, мати мудрість щось розказати, чомусь підправити.
З лагідністю наставити, тому що це є діти. Так само ми були колись дітьми. І я вважаю, що велику роль в нашому житті і в нашому, як ви кажете, спілкуванні і вихованні дітей відіграє саме Слово Боже.
У сім'ї Лисів кожна дитина шкільного віку має власну Біблію. Коли уся родина збирається на спільне читання Божого Слова та молитву, діти з радістю стежать за текстом, який читає Володимир як глава сімейства з Біблії. Чи не щораз читання священного писання переходить у важливі роздуми як для дітей, так і дорослих.
Та Давид зміцнився Господом Богом своїм. В Давида була нелегка ситуація в цей час, але Давид він помолився до Бога, і Бог почув його молитву і поміг йому в цій проблемі. Оцей приклад нам служить для того, щоб коли в нас приходять трудності, проблеми, то ми маємо взивати до Бога, маємо просити, а Бог наш, Він відповідає на наші потреби, на наші нужди, коли ми до Його приходимо. Владік, скажи, як ми маємо покладатися на Господа?
От, наприклад, ми маємо покладатися в таких ситуаціях, як в нас було з мамою. Мама захворіла, і ми тоді в той час, як ми знали, що мама в лікарні, ми не мали тоді панікувати, але ми мали тоді звертатися до Господа і молитися, та як Давид просити, щоб Господь він допоміг.
Ми щиро дякуємо Богу, що Бог вийшов на зустріч нашим молитвам. Він продовжив життя.
Майже 2 роки тому подружжя Володимира та Лілії Лисів навіть й гадки не мало, що їм доведеться вступити в боротьбу за життя, яке було на межі смерті. На думку пари, ніякі сімейні труднощі не стануть на заваді спільного щастя, якщо стосунки чоловіка та жінки побудовані на вірі в Бога.
Читаючи Слово Господнє і розуміючи про те, що Господь, Він сказав, що розводів Бог не любить, не благоволить до цього, то розуміючи про те, що життя воно не є легке, я розумів, що якщо Бог благословить і з Божої сторони буде благословіння, то це багато буде легше пройти, якщо Бог буде в нашому житті. Я розумів про те, що я можу сам женитися, вибрати сам, але я розумів, що якщо Господь дасть і з своєї сторони, то воно буде багато легше пройти життєвий шлях.
Мені вже було 24 роки, я не жила тими ілюзіями, романтикою. Я розуміла, що в житті дається раз чоловік, і що життя – це не так просто.
Я працювала на роботі, бачила, як хворіють діти, як чоловіки звинувачують жінок, чому воно захворіло, як в сім'ях будуються стосунки, тому що я мала справу в тому плані. І тому мені хотілося чогось особливого, мені хотілося чогось благословенного, хотілося ніжних відносин, не лише тоді, коли все гаразд, а коли щось і не так. Коли в нас все було гаразд, ми були щасливі, дітки народжувалися, і ми раділи цьому. Але навіть коли і прийшло випробування в нашу сім'ю, і коли я стала практично на ліжко опинилася, Вова і тоді не залишав, нічим не відрізнялася його поведінка, і навпаки, приділяв ще більше уваги, любові, турботи, якої я потребувала. Так само в період реабілітації він був поряд і було відчувалося, що зовсім йому не важко зайвий раз підійти до ліжка. І в тому я бачу, що це рука Господня, тому що не тільки в радості, а й в горі ми були разом. Ми з любов'ю, з підтримкою Божою пройшли той відрізок нашого життя.
Недуга, яка раптово підкралася в організм жінки, несла за собою ряд невтішних наслідків, а також можливість піти з життя у 35-річному віці. Все розпочалося 31 грудня 2018 року.
Все починалось на фоні повного благополуччя. Ввечері раптом стала дуже боліти голова. Дуже сильні болі. Це незвичайно. Хоча до цього часу мені дуже рідко боліла голова. Я не скаржилась на головний біль. І цей біль був настільки сильний, що я була змушена лягти.
Протягом тижня їй дуже боліла голова. В четвер ми звернулись до лікаря. Їй поставили фронтит, виписали антибіотики, і ми лікували.
Ефекту лікування не давало. І в один момент, це було в суботу, приблизно о 9 вечора, я втратила свідомість і почались судоми.
У 2019 році, 5 січня, ввечері, коли я зайшов в кімнату, бо я був з дітьми на кухні, коли я зайшов в кімнату, я бачу, що дружина не реагує, почалися судоми. Я визвав скору.
Коли мама потрапила в лікарню, то тоді зателефонували бабусі, що мама у лікарні, і ми з бабусею зразу стали на коліна і молилися.
І ми казали Богу, що зціли нашу маму.
Під час обстеження виявилося, що у дружини Володимира не фронтит, а значно складніша недуга, яка дуже часто призводить до летальності.
Він прийшов, побачив мене в такому стані, був дуже розгублений і зразу викликав швидку. Швидка приїхала, забрала мене У Любомель, реанімаційне відділення. І тоді вони за декілька хвилин лікар вийшов і сказав просто шокову інформацію для родини.
Коли ми трошки досліджували після цього, то дуже мало відсотків, що люди остаються живими і що люди остаються повноцінними. А після таких хвороб вони остаються інвалідами або взагалі помирають.
Яку саме хворобу діагностували у 35-річної жінки? Наскільки серйозно недуга загрожувала життю багатодітної мами? Як Володимир боровся за одужання дружини? Колектив програми «Крок назустріч» був вражений розвитком подій, які відбулися в житті подружжя близько 2 років тому. Продовження історії подружжя Володимира та Лілії Лисів із села Скиби дивіться вже наступної суботи о 18-й вечора. Не пропустіть можливість стати свідками вражаючої історії. До наступної зустрічі!